Ось таку хурму продають. І так третій рік. Хурма. От що з неї лишається. Зараз відкопаємо корінь, покажемо, з яким коренем присилають, продають хурму. Агромаркети, посадки. Хто там ще? Біосад. Три роки не виходить. Вкриваємо, робимо все по інструкції, але хурма не росте. От корінь хурми. Я знав, що я садив, що то з того нічого не буде. Але думав, ну може вдруг щось недобре вкривав. Хто може порадити нормального продавця, який продасть хурму з коренем принаймні п'ятдесят сантиметрів? Буду дуже вдячний, можете написати в коментарі. Трошки ліпший корінь, але все рівно мертвяк. Отут пробувало рости від одного фантазера з о ел ікс. В нього там описано, що типа божий дар, нема такого сорту, що то червона шапочка, червона, от вам червона шапочка. Там в опис до відео добавлю його контакти, щоб ви також не попадалися. Він розказував, що це іспанська селекція. Ну я питався, що корінь дуже маленький. Він сказав, що цей корінь взагалі красота, бомба, пушка петарда. Що все буде добре. От, от як добре. От таке добре. Так, це є триста гривень, це триста гривень. Ще до того також давав двісті гривень. Минулі роки. Минулі роки в мене п'ять хурмів пропало, цього разу взяв три. Третю я вам показував, можу зараз ще раз показати. Ось ще одна. Теж думаю, що буде з неї толку ноль.
Поливаю лише, час трачу. Три роки поливав. Тут другий саджанець ріс. Посадив цей, думав, що з нього буде зміст якийсь. Вкривав його, але нічого не виходить. Не виходить, бо безсовісні продавці. Беруть гроші, але знають, що у вас це точно з цього нічого не буде. Така правда. Що будемо казати? Шкода трьох років витрачених, але здобувся досвід. Шкода, що три роки поливав. І напевне у вас теж є такі розчарування. Воно не хоче рости. Корінювачем підливав три рази радіфармом. І нічого не допомагає.
Ось як бачите, Артем Борисович, він продав таку хурму, що казав, що не змерзне. Бачите, яка коренева система зображена. Взагалі є супер. Бачили, що продав? Переназвав вже свій питомник, своє хазяйство. Розказує, як тут не купляти. Та ось приближу. Більшість інтернет-магазинів треба избегать та категорично. Завозна хурма, а сам торгує таким самим. Не рекомендую цього продавця, обдирає на гроші. Замовив був три хурми, ну, наприклад, по двісті шістдесят гривень, а мусив платити півтори тисячі, бо він сказав, що то ціни помінялися. Ще фісташку в нього замовляв, фісташка теж така, напевно, сама, як ця хурма, ледве дихає. Хоча знаю, як ходити за рослинами. Наступні, хто продає хурму, така, що буде такі, як в мене патички, ви бачили. Біосад, хурма шарон, У них витримує тридцять градусів морозу. То нічого, що всюди пише, що вісімнадцять градусів витримує мороз, у них витримує мінус тридцять. Якийсь цікавий дуже сорт у них. Теж розводять людей. Не рекомендую у них купляти щось. Цього року прислали хурму персимон. Більш реальніше вказана мінімальна температура, але, на жаль, корінець десь на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Думаю, що буде то саме, що з іншою хурмою. Не рекомендую посадку. Так, агромаркет. Лишив його на закуску. Взагалі тут не рекомендую нічого купляти. Просто нічого. Тим більше хурму. Вони молодці, навіть не вказали, який тут мороз витримує цей шарончик. Но п'ять, п'ять саджанців хурми минулого року просто пропали. Пропали, бо корінець був явно не такий, як тут намальований. Ось такий був завеликий корінець. Ось такий. Ось така справа. Побачили, які сайти, яких людей я точно не рекомендую брати. Бо просто згаєте час, так як я це зробив. Всім гарного дня!